А що за товка світи десь? Треба поїхати подивитись машини. Я зараз приїду. Розвідаю обстановку. Ой-ой-ой-ой-ой. Порівняємо так тут. Мгм. По мене взагалі не подумали будь-хто, хто робив цю трасу. Ой. Ну добре, вона на дві полоси розрахована Кінсмарта. Во тут. І дві полоси Кінсмарта трошки більше, ніж я. Ну, вже не тарахкотить. А що там отаке? Увага! Toyota Vellfire! Відкрилося нове місто. Що, Акко? Так. Ну як тобі? Я ще не розвідала тут нічого. Якщо що, ти можеш припаркуватися тут. Вау! Прикольно. Давай від тебе поміряю. О, у тебе отако лізе. Ну, коротше, дивись, ти отак припаркуєшся. Почекайте, друзі. Коротше, десь отако. О, я вже йду казати комусь. Іди, іди, Велфаєр. <laughs> Реклама буде супер. Увага! В іншій кімнаті відкрилося нове місто! Всі приїжджайте! От така рекламка. Приїжджати, а що там? Подивитися, я їду. То що ж, поїхали? Поїхали. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Мерседес, я так його люблю. Хочу сам бути Мерседесом. Хочу бути Мерседесом. Так, треба тут розвідати обстановку. І спочатку ми всі припаркуємось. Стоп, стоп, машини! Ви не так паркуєтесь, то не по правилам. Давайте я вас всіх розставлю. Легкові тут, а? Всі такі великі там. Давайте. А тим машинам, яким погано або яких щось поломане, вони йдуть, ну, на цю парковку. Оця ріношка їздить. На трьох колесах, друзі. Я казав, машинки, якої машини щось поломане. Такі машини стоять. У тебе нічого не поломане? Ні, добре. Не хватає тільки одної тачки. А хоча, на відчуття. В тебе задні колеса поломані сюди. Ну, отакий у нас паркінг вийшов. І він може вмістити ще три машини сюди. Отака, друзі. Компактніше паркуйтесь, що тут таке машини? Скоро в мене буде подруга, то вона захазяйнує тут. Мною ніхто не буде хазяйнувати. А от вами побачите. Як. Чекайте, друзі. От таке от місто. А мені тут не подобається. То дуже жарко. То можете йти сюди. А крута ідея. Хто йде? По тій смузі, як завжди, не можу. Ваші документи. Це все добре. Ми впускаємо тільки з таким входом чужих машин. Наприклад, машин мого брата або моїх друзів. Або моїх братів. Я ще хочу. Вон, я хочу. Давай, йди сюди. Як же тут прохолодно. О, морозиво. Морозиво хтось сказав. Тут плюс заправка, де ви стоїте.
Тако, друзі. Припаркуйся отут. Ну, треба зробити тако. Це тако поставити. Ото отак. І буде ще прикольніше. Так, оце можна тако, тут можна тако поставити так. Ну, коротше, отак. І я ще. Іде, іде. Все. Тут максимум на чотирьох вмістити можна. Ну, скучно трохи. Хтось піде? Я Лінкольн, добрий день. Або щоб хтось зайняв місце посередині. Ну, всяких для автобусів, але Ниві можна. Отаке містечко, друзі, то перебудоване, там великі зміни. До речі, друзі, пам'ятаєте, коли я останній раз був в цій кімнаті в попередньому відео? Отаке в нас вийшло прикольне відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ну, якщо вони будуть, якщо я не зроблю відео для дітей. Пишіть коментарі. А на цьому всім па-па. Зустрінемось у другому відео.